Все.
Та ну, якось не гарно. Ну давай, Мілана, дивись сюди.
Молодець. Ти така весела получилась, як будто ти сидиш на екзамені.
Так. Мілана.
Люда.
Мілана.
Ой, вибач.
Мілана.
З днем народження, доця.
Ай. Ну, Мілана, так не видно
Доць,
Треба вдихнути і задути за один раз всі свічки.
зовсім.
І загадати бажання.
давай трошечки піднімемо настрій, трошечки, і будемо відпочивати, будь
Можна я тобі поможу?
<laughs> Налий чуть-чуть вина
ласка.
Не можу давати.
малі.
Не хочеш?
Можна я задую?
А можна я?
Давай, мам, задувай.
Ми разом. Але ж ми знаємо, що замовити з татом. <laughs> Яке бажання. На то буде наше бажання здійсниться. Замисли бажання кльове. На море хочеш? Літом. Разом з татом.
Мама.
Ну добре, не підказуй. Давайте на 3-4.
Давай, бажання. На море, а може в Карпати.
Мама.
А може до жениха в Яремче? Я ж тобі підказую.
Ну, я задую, можна? Я загадав бажання.
Я перша. Тато, получиш по дупі.
Ну задувай, якщо не хочеш, щоб я дув, то задувай. Все, не дивимося, давайте.
Я не хлопець.
Ніхто не хлопає, давай. 3, 4. 1, 2 задули. Ще задувай. Всі треба задути.
Ні. Зараз запалю наново. <laughs> Тому що треба набрати.